Ті, хто побачили назву сьогоднішнього ефіру, ви побачили, що ефір називається «Оберіть вектор, оберіть напрямок в житті». Це дуже важливо, тому що ті люди, які зараз на розпутті або не мають визначеності, вони будуть вразливими для ворога. Ми бачимо, що Господь закликає нас в Писанні мати чітку позицію. Ісус сказав, майте віру Божу. Знаходитись в вірі – це позиція. Людина, яка е, хитається, коливається, вона немов хвиля, яка розбивається об скелі. Це дуже важливе, ну, життєве переконання і дуже важливе відкриття священного Писання. Християнин не може апріорі бути успішним, якщо в нього немає цього відкриття. Тому що основ для віри фактично нема. І будь-які вітри, вітри вчень, будь-які атаки на тіло, випробування в житті, в сімейному і так далі, вони будуть вибивати з колії. Але коли людина обирає шлях, вона знає, на чому стоїть. І ось коли навіть Ісус Навин звертався до народу Божого в часи випробування, він казав, оберіть сьогодні, кому ви будете служити. Будете служити Господу чи богам, які нічого не варті, які служіння яким приведе вас фактично до краху. Тому мій заклик сьогодні до всіх, хто коливається, колиха, як, як трава, яку колихає вітер. Ви не знаєте, чого хочете, ви не знаєте, що далі робити, зупиніться. Зупиніться і скажіть самі собі: Господь, я прошу тебе, ти дав мені життя, ти можеш дати мені ціль в житті. Це дуже важливо, брати та сестри, ціль в житті – це дуже важливо. Напрямок, вектор в житті – це дуже важливо. Ви знаєте, я скажу так, недавно у нас останні наші ефіри, як публічні недільні зібрання, пов'язані з служінням Богдана та Людмили Демборинських. Вони робили дводенну конференцію, молитву за, за хворих, за зцілення у нашій церкві. Багато зцілень. От сьогодні я навіть прийшов в церкву, я працюю по, по декілька годин в день, і я прийшов в зібрання церкви. Скажу вам, що до мене підійшла сестра і сказала, е, сказала, ви знаєте, пастор, я Те зцілення, яке отримала на служіння Богдана і Людмили Демборинських, можу засвідчити, я отримала повністю, бо коли вона після молитви їй стало легше, вона отримала е, своє чудо, через декілька днів почали повертатися симптоми, і вона е, стала твердо стояти на, на, на слові, твердо стояти на Писанні і не відпускати те, що отримала в, в безпосередньо в час, в час е, молитв, під час молитви. І зараз вона каже, можу засвідчити, що дві неділі в мене нема болі. У мене були болі, був дискомфорт, я отримав своє досконале зцілення. І я чому згадав служіння пастора Богдана і Людмили, тому що е, тим, хто, скажімо, зараз бореться з хворобами, вам не потрібно зараз метатися від традиційної медицини до якихось екстрасенсів, тим більше, якщо ви християни. Не дай Бог, щоб ну, такий образ мислення е, вас захопив або, або культивувався вам. Оберіть, ну, навіть якщо ви християни і ну, до таких якихось маніпуляцій не, не схильні, ну, світських безбожних людей, а просто ви, ви не знаєте, чи Бог зцілює, чи не зцілює, кого можна слухати, кого не можна слухати. Тобто є різні моменти, які можуть бути причиною ваших сумнівів,
Якби такої з двойними стандартами життєвої позиції.
Я б порадив, дорогі, оберіть сьогодні для себе напрямок. От згадав про Богдана і Людмилу Демборинських. Слухайте їх, їхні проповіді. Вони роблять акцент на, на Ісусі Христі. Вони не звеличують себе, вони не хваляться своїми якимось здібностями. Вони роблять те, що збудує вас у вірі. Тобто слухайте те вчення, яке наставить вас в істині Слова Божого, тим більше, якщо у вас зараз є от виклик в питанні фізичного здоров'я, в питанні зцілення. Тому оберіть місяць, два нічого, крім Слова Божого, не, не, нехай не входить в ваш розум. Будьте конкретними, очікуйте від Господа, очікуйте реалізації його обітниць зцілення. Це так важливо сьогодні, бо якщо ви не певні, ви хитаєтесь, то вітер, вітер перемін, вітер лжевчень, він може вас захопити. Але ви до цього не покликані. Запам'ятайте. Першило в горлі. Я е, хотів би сказати, що саме, саме оця позиція е, твердої, впевненої, е, такої е, утвердженої на слові е, істини, яка рухає вами, саме ця позиція істини у вашому серці зробить дивовижні переміни навколо, дивовижні переміни в тілі, дивовижні переміни в сімейному житті. Тобто людина, яка має чіткі вибудовані е, плани, доктрини, очікування, цінності, така людина буде однозначно процвітати в Господі. Всі, хто коливаються, всі, кого легко за, за, захитати, вони прийдуть до розчарувань. Я б не хотів, щоб церква Божа, щоб ті, хто люблять Господа, в кінці кінців розчаровувалися. Я тому вас надихаю у відповідності до слова. Оберіть ті шляхи, які будуть конкретними, чіткими, на яких ви побачите чудо. Апостол Павло був такою людиною. Він твердо обрав, без, знаєте, як, безкомпромісно положити себе на алтар служіння. Добровільно. І ті добрі плоди його життя зараз впливають на мене, впливають на вас, впливають на Церкву Христову. Тому що він знав, в кого він вірував, і він знав, що він робить. Він знав, що його слова, вони спричинять переміни в життя тих людей, які їх слухають. Я хочу, щоб мої слова, вони торкалися ваших сердець, запалювали вас любов'ю до інших, запалювали вас бажанням бути вірними Богові, запалювали вас бажання е, рухатись в надприродньому і прославляти святе імення Господнє. Брати та сестри, ми сьогодні є творцями історії, по крайній мірі творцями своєї історії, своєї особистої історії, історії своєї сім'ї, історії своєї церкви, історії тих людей, які поряд з нами, яким Господь довірив нам служіння і взагалі дав нам можливість дружити і мати якісь стосунки. Ми з вами голова, а не хвіст. Ми з вами благословення, а не прокляття. Це позиція. Тримайтеся цієї позиції. Якщо ви тримаєтеся цієї позиції, то скажу вам, що ви будете процвітати в Господі. Господь буде возвеличений в вашому житті. Я хочу, щоб Господь в моєму житті був прославлений. Не буду навіть задавати це питання, я впевнений, я просто буду говорити, ви хочете, щоб Господь був прославлений в вашому житті. Тому оберіть. Оберіть. Коли Ісус Навин звертався до народу, Він хотів, щоб ізраїльський народ обрав вірний, вірний шлях. Він сказав, мені все рівно, що ви оберете. Але я і мій дім буде служити Господу. І в своєму серці він хотів, щоб народ Божий обрав Твердо стати на Божі шляхи. І так само я от хочу з свого боку сказати вам, коли я як пастор надихаю когось стати на Божий шлях, я не хочу просто сказати слова, які будуть правильними. Я хочу, щоб люди, які мене чують, вони зрозуміли суть того, що я хочу їм донести. Вони зрозуміли е, те, що покращить якість їхнього життя. От комусь потрібно покращення в тіло, вам потрібно обрати шлях, який покращить ваше тіло. Це любов до обітниць Слова. Це любов до самого Слова. Це любов до Господа. Це любов до Його шляхів, до Його служіння. Служіть Господу Богу вашому, і Він зцілить ваше, Він прибере хвороби з вашого тіла. Ви потрібні Йому здоров'я. Так само я скажу вам, що є зараз проблема в церкві через те, що багато священнослужителів великого рівня, вони дискредитували себе в питаннях чистоти, в питаннях фінансової чистоти, моральної чистоти. І це сталося, знаєте, таким як несподіваним фактором для багатьох віруючих. І деякі розчарувалися християнством через неправильні вчинки інших людей. І вони вже в невизначеності, чи правильно ми йдемо, чи неправильно. Послухайте, нехай інші, нехай інші е, люди або помилки інших людей не зроблять вас заручниками своїх проблем. Ваші проблеми – це сугубо результат ваших дій. І якщо ви не дасте чимось, як іншій людині, скажу так, впливати на вас, то її проблемне життя, її нечистота в житті, вона не буде мати ніякої сили, не буде мати ніякого впливу на вас. Тому, брати та сестри, я хочу, щоб ви сьогодні почули мене. Ви обираєте шлях, ви обираєте, кому служити, ви обираєте, якої якості ваше життя буде в майбутньому. І я впевнений, що ви оберете правильний шлях. Оберіть сьогодні, комусь кажу, слухайте два-три місяці кожного дня Богдана Людмила Демборинських. Вони, от те післання, яке є їхньому служінні, вони концентрують людей на Христа, на Слово Боже, на віру в це Слово. І ви побачите, знаєте, це добре рекомендувати. Я бачу, що в їхньому житті і служінні є плоди. Це добре. Але слухайтесь також і Духа Божого. Мені Господь якогось часу, ну, якийсь період часу сказав читати Слово Боже у відповідному режимі, відповідному темпі. Я послухався це. І, це, і послухався Господа. І це вивело моє духовне життя на новий рівень.
на високий рівень. Слава Господу! Послух Господу є ключовим. І деколи, от, наприклад, такий ефір, він може бути таким стимулом, імпульсом до правильних дій. Від сьогодні, наприклад, я приймаю рішення щодня двадцять хвилин якісно роздумувати над Писанням. І від сьогодні якість вашого життя може змінитися. Від сьогодні я, я приймаю рішення не ображатися, хто б, ну, як би до мене не поставився. Це вектор мого життя. Це те, що я обрав. І це те, чого я буду притримуватись. І це буде приносити добрий плід, коли є визначеність. Це е, акт віри, це діло віри. Ми з вами покликані жити вірою. Тому прийміть рішення любити своїх дітей, вірити в них, незалежно від того, як вони себе поводять. Що вони вам сказали. Це ваш виклик. Це ваша відповідальність. І якщо ви зробите з свого боку таке рішення, і воно буде якісним, воно буде е, фактично плодоносити, воно принесе за собою те, в що ви вірите по-справжньому, те, що за ним стоїть. Якщо за ним стоїть правда, якщо за ним стоїть основа, священне Слово Боже, брати та сестри, щось дивовижне і славне почне відбуватися. Я прямо відчуваю, що зараз комусь потрібно пережити на фізичному рівні Божий дотик. Покладіть на себе руку, просто покладіть на себе руку на голову. Небесний Отець, я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Нехай е, ярмо головної болі, ярмо душевної болі, депресія, страх, який зараз атакує е, серце цієї людини, нехай прямо зараз це ярмо буде знищене силою Духа Твого Святого, Твоєю святою присутністю в ім'я Ісуса Христа. Страх того, що ти не приймаєш, нехай прямо зараз він тане, тане, як, як сніг на яскравому сонці. В ім'я Ісуса Христа. Нехай прямо зараз прийде полегшення в душу людини, яка приймає цю молитву в ім'я Ісуса Христа. Також я молюся, щоб огонь Духа Святого запалив або побудив до правильних дій, возрів ці правильні імпульси, очікування від тих, хто поряд, і очікування від самого себе. Нехай ці правильні очікування, правильні напрямки в житті сформують е, дії, послідуючі характер і все те добре, те хороше, що ти маєш для цих людей, Отче, в ім'я Ісуса Христа.
Також я молюсь в ім'я Ісуса Христа за тих людей, які е, зараз страждають від болі в області живота вже якийсь час. Я молюсь, щоб е, чи це отруєння, чи це просто якісь проблеми е, з внутрішніми органами, чи з шлунком. В ім'я Ісуса нехай прямо зараз це, ця проблема вирішується під силою Духа Святого. Силою Духа Святого в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз нехай Господь буде возвеличений, прославлений в ваших тілах. Алілуя. Слава тобі, мій Господь. Алілуя. Я молюся, Господь, щоб ті люди, які сьогодні долучились до цього ефіру, отримали від Тебе імпульс. Імпульс діяти на основі Твого Слова. Діяти на основі Твоєї волі для їхнього життя. Нехай радість від, від Твоєї присутності захопить їхнє серце. І сила Духа Твого Святого рухає їхні думки, їхні слова, їхні подальші дії в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, алілуя. Будь, Господи, возвеличений і прославлений в житті кожного, хто сьогодні приєднався. Слава Тобі, мій Господь. Алілуя. Господь, да, ти, мені, ти хочеш щось сказати. Я прошу Тебе, дай мені мудрість сказати потрібні слова. В першому Івана, четвертий розділ, п'ятий розділ, четвертий вірш. Слова, які я найбільше люблю, можливо, в Новому Заповіті. Ця перемога, що світ перемогла, є віра наша. Кожен, хто народжений від Бога, перемагає світ. Послухайте, а ця перемога, що світ перемогла, є віра наша. Обрати шлях віри – це фактично обрати шлях надприроднього Божого втручання в своє життя і в свої обставини. Тому оберіть сьогодні, оберіть для себе на повному серйозі той шлях, який буде не просто емо- емоційно продиктований ситуацією, моїми словами, а буде доленосний. От оберіть не зраджувати дружині, оберіть е, бути відкритими в сімейному житті одне з одним, оберіть бути прозорим в питанні, скажімо, е, фінансів в сімейному поділенні бюджету. Оберіть бути чесними. Оберіть бути добрими з дітьми. Тобто оберіть ті якісні рішення, які будуть впливати на правильну побудову вашого життя. Оберіть бути давачем.
з відкритим серцем, щоб у вас був авторитет людини, яка любить віддавати, а не людина, яка жадібна. Будьте людьми добрими, уподобляйтеся до добрих. Ви добра людина, і нехай цей авторитет закріпиться за вами. Божого благословення вам, дорогі. Утверждайтеся, утверджуйтесь в Слові Божому, в славних істинах. З миром Божим і до нових зустрічей.